Андрійко, хоч сюди.
ЛФК, да?
Куди?
Ми кричимо Фенікса, вони так підтакують говно. Пішло біля
Да, Фенікс говно. Ти ж ти. Але я за ЛФК сам.
Боже.
Та що за...
Центр. Пошла.
Хорош! Хорош!
Ну, тримай! Тримай!
Боже, слава Богу.
Давай, Мороз!
Ну так здається.
Ну!
Ну, давай!
Ну, будь ласка, ну та давай ще
Па!
Задовго!
один гол!
Задовго!
Йоп твою!
Бий!
Йди звідси. Захар.
Що було? Я щось не врубила.
Лесик буде бити!
Пізді. Ну.
Олежа, посередині стань!
Ух ти що!
Накрий того.
Бий в дев'ятку нах!
Посередині! Посередині.
І-
Є! Сука.
Я ж кажу, посередині стань!
Твою дивізію! Ох ти що!
Я ж кажу, посередині стань, що ти там став біля стінки.
Хорош так крилатий. Ще два залишилося.
Та вони ніякі, бля. Я не знаю, як вони грають.
Не матюкайся. Що? Він там!
То все ж.
Р- Ще два треба. Я поставив, що буде 4-1.
Так, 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 так. Але, але тобі було добре бити, на.
Нема? Там біля дерева того.
Ти давай не говори, а стій на воротах, блін, і не пропускай м'яч! Та я йому сама ще випишу.
М'яч на. Хорош!
Та блін!
Та ух,
Є!
Слава Богу.
бля! Але то ось я знову просто бачу.
Ну, бляха.
Мудак.
Та, блядь, що ти так?
Ручки!
Я не хочу.
О, є.
Я їх не люблю.
Назік, роби щось.
Вони все стараються ми за них, да?
Їм би 2-2 тут і підійшло в першому матчі.
Я то не смі...
О, блядь, я тоді каже, нащо тобі той
Але вони 2-2 не зіграли.
А що буде, якщо нічия?
хреновий Фенікс ходи з нами тренуватися, поняв?
Ну що, та ще друг повторний матч буде, по два матчі.
Нормально, так. Ка- Каже, наш, е, е, бо, так, ходи, ходи з нами тренуватися, Боднар до
Понятно?
Бей!
Ну давай, Мороз, ти забий, блін, той м'яч же!
М'яч.
Ну ёб твою.
Назік. Ну!
Є!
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 Слухай, я то що треба знімаю.
Він знає, де стати просто.
Два-два.
Слухай, мене, мені, мені аж добре стало.
О, хто каже?
Там
Хто?
У мене знову кров починає.
Іди на.
Два-два.
Є 8, 8, 8, 4.
Де м'яч?
Так.
Скільки ти Олежа, бля?
О, то то ще той клоун.
Хочеш на мене сперся?
По гравцях Назік.
Ева.
Хорош.
Рот!
Ну, слава Богу, вибив.
Я за ЛФК Львів.
Назік, я вийду зараз поле вловлю.
Я не хочу ЛФК.
Він точно почне бігати.
Тут наоборот, ліпше вийти проти Фенікса.
Ні.
Хорош.
Ми так не витримаємо.
До нього, до нього.
Отако ми не витримаємо, повір.
Угу. Фенікс витримав ми витримав.
Ой, йо.
Розтягнися.
Все, Назік, удар, гол, удар.
То вже остання гра, до речі, да?
Це щось дивне.
Полизалися там файно?
Я?
Юра, твоя черга йти лизати.
Є, є, є.
Юрчик.
Бля.
Ну, блін, ну назад.
Ну, давай, давай.
Та що ти мовиш?
Ні-ні-ні.
Що таке?
Та йди звідти, ну то що ти ж.
Не дайте забити!
Дальньо, дальньо, дальньо.
Потім скажеш.
Хорош, бий!
До нього, до нього, до нього.
З лівої, з лівої пробий. Молодець!
Вот наш То возить як малих дітей.
Хорош! Кинь парасолю Назіка.
Три-два?
Хорош!
Так.
Ото
Та
Блядь, чекай.
шикарно.
що ви тупите? Ну та не.
Ти бачиш, як вони їх розвозили? Малих дітей.
Ні, ну.
Зберіться! Блін, нарешті, ну будь ласка.
Сілу?
Блядь, вроді сильно не грають. Забігай, Назік, не стій! Вот хорош.
Ну, давай.
Давай, мороз!
Ну, давай!
Ну, ну йоп!
Я вашу мать щось там стоять, блядь.
Лабоня!
Диви, їх зразу троє йдуть в атаку.
Лабоня!
Ну то то.
Що?
Ну, бля, кисіль.
Добре.
Серія була тёлка.
Давай! Назад!
Назік, давай!
Та давай!
Давай!
Є!
Ай, та, та, давай попадай нахуй, та помолися там, блядь, і бий сьогодні.
Давайте! Боже! Давайте, ну та блін, зберіться, ще трохи!
Назік, сядьте, сядьте!
Давай!
Сядьте всі!
Лаба, хочеш гон?
Сядь.
Боже.
Блядь.
Юра! Юрко, де ти є?
Отвечай, Саня.
Блядь, мороза возять.
Ай, на.
Ну.
Собак мер.
Три-три, блядь.
Мішало.
Нехай вже сядуть, нехай вже, блядь, не йдуть. Оті, блядь.
Блять.
Мороз! Блядь, та що таке?
Бля. Хорош!
Короче, е, в них і зразу як від захисту зразу троє йде в напад.
Що то таке?
Я в ахуї просто.
А я бачу, один лишається.
Це таке, як президентський планшет.
Та що то?